Вітаю! Я ОРІСТА САН, учениця майстра ОВЕНА Стефана і вчителька першого і другого ступеню в його школі Omniversum Eternity. Вітаю вас на каналі Місце Сили. За проханням Уляни і з дозволу майстра я хочу поділитися з вами технікою, яка називається «Висхідний і низхідний потоки». Ця тех, автором цієї техніки є майстер Овен Стефан, і я почала її використовувати ще на початку мого учнівства у нього. Вона чудово наповнює, гармонізує і наповнює нас тими енергіями, які необхідні нам тут і зараз. І тому це чудовий інструмент для роботи з собою, для гармонізації і центрування. Тому ділюсь з вами в останній день мого перебування в цьому чарівному місці біля гори Шаста в Північній Каліфорнії. Тож, приймайте. Серце матінки землі, через моє серце, в серце Бога йде білосніжний промінь любові. Із серця Бога, через моє серце, в серце матінки землі йде такий же білосніжний промінь любові. Ці промені ніколи не змішуються і діють вічно. Вони наповнюють мене тими енергіями Бога, які мені необхідні тут і зараз. Наповняють, очищають і захищають мою багатомірність, починаючи з фізичного тіла і всі тіла, всі мої канали і ресурси. Відновлюють втрачену цілісність і взаємодію між ними, і взаємозв'язок з Творцем і Матір'ю Землею. Моя багатомірність повноцінна, гармонійна, цілісна і єдина, наповнена тими енергіями Бога, які мені необхідні тут і зараз. Моя аура цілісна і захищена, вкрита білосніжними трояндами, які всотують із моєї багатомірності всі яди, токсини, образи, непробачення і страхи. І коли вони в'януть, мої янголи-охоронці заміняють їх на свіжі. Я їх прошу про це. Навколо моєї багатомірності ростуть білосніжні троянди, які захищають мене від будь-якого зовнішнього впливу, що не від тебе, дорогий Отець, Матір наші небесні. Цим також займаються мої янголи-охоронці.
По волі Твоїй, Господи Боже, Ти знаєш, як буде для нас найкраще. Дякую, дякую, дякую. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей інструмент допоможе вам. Так само, як допоміг він мені і багатьом людям, які використовують його. Отже, з радістю, ваша ОРІСТА САН.